Уявіть, що вас назвали популістом. Найімовірніше, ви б сприйняли це за образу. І не дарма. Слово популізм у сучасному світі доволі токсичне. А в українських реаліях взагалі близьке до лайки.
Це популізм, так чи ні?
Я ні.
Зарпла... Збільшення зарплат міністрам – це нормально, це не популізм?
Давайте, будь ласка, будь ласка.
Це виклик популізму.
Це не популіст.
Так це ж махровий популізм.
Зізнаймося, ми теж інколи вживаємо це слово. Популізм та Закарпаття. Загальний популізм. Але що в ньому настільки гострого, що воно стало неодмінною частиною політичних срачів? Та навіть було проголошено головним словом дві тисячі сімнадцятого року. Чому політиків-популістів зараз так багато? І чому люди голосують за них? Може, бо дурні? Наївні? Так, часом не без цього, але все набагато складніше та цікавіше. З вами NeApolitychni. І в цьому відео ви дізнаєтесь, чому популізм настільки привабливий та як він захопив планету, яку шкоду він приносить і, як не дивно, яку користь ми можемо від нього здобути. І, звісно ж, поговоримо про український популізм і що з ним робити. Популізм – це порнографія. Так називається есе французького політолога Гі Сормана. У ньому він згадує далекий тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік, коли в кількох американських штатах заборонили фільм Луї Маля «Коханці» на підставі його непристойності. Утім, Верховний суд дозволив стрічку до показу. Один із суддів так пояснив це рішення. «Я не знаю, як означити порнографію, але розпізнаю її, коли бачу». Так само і популізм. Він здається чимось інтуїтивно зрозумілим. Якщо вам показати низку політиків, то ви, скоріш за все, зможете вказати на популіста. А ось впевнено пояснити, чому, вже складніше. І це справді проблема. Існують десятки різних визначень популізму. Одні дослідники стверджують, що популізм – це ідеологія. Інші рішуче заперечують, мовляв, це скоріше політична логіка чи технологія. Зрештою, під сумнів ставиться саме існування популізму. Звісно, ніхто не сумнівається в існуванні Берні Сандерса чи Уго Чавеса, але сам термін аж надто скидається на кліше. І справді, що спільного між Трампом і Тимошенко, крім відомих зачісок і першої літери прізвища? Ми перебрали багато визначень популізму та зрештою зупинилися на варіанті з книжки австралійського політолога Бенджаміна Моффіта. Популізм – це політичний стиль з трьома основними ознаками. Перша – він розділяє суспільство на простий народ та еліту. Друга – популісти використовують погані манери та виходять за межі звичайної поведінки політиків. Третя – популісти спекулюють на темах криз, руйнації чи загрози. Ми не стверджуємо, ніби це визначення ідеальне, адже інші підходи також мають місце. Але спільним для більшості з них лишається наголос на протиставленні простого, мудрого, справедливого, працьовитого єдиного народу проти корумпованої, злої, продажної, некомпетентної еліти. Звідси і назва, що походить від латинського populus, тобто народ. Таке спрощене уявлення про боротьбу народу та еліти може набувати різних форм та проявів. А проявом любові до нашого каналу є ваші вподобайки, коментарі та підписки. Та найбільше нас підтримують ті чудові люди, яких ви бачите на екрані. Дуже вдячні за вашу довіру та підтримку. Не забувайте, ми відкриті до зауважень, пропозицій та запитань. Тож нумо підтримувати спілкування в коментарях. Популізм може бути проєктом однієї харизматичної людини, чий політичний капітал складається з прямого контакту з виборцями. Найбільше це властиво Латинській Америці. Згадати хоча б кількаразового президента Перу Альберто Фухіморі з його маріонетковими партіями, що не заважало йому самому бути маріонеткою в руках очільника власної розвідки на ім'я Владіміро Ленін Ілліч Монтесінос. Так, політика Латинської Америки – це не лише Піночет і наркобарони. Тож, якщо вам цікаво дізнатися про них більше, пишіть в коментарях. А от найоригінальнішим прикладом вождизму є нідерландський політик Герт Вілдерс, чия ультраправа партія свободи займає третє місце у нижній палаті парламенту. Іронія в тому, що Вілдерс – це єдиний член своєї партії. Інакше кажучи,
Я єдиний, хто на це здатний. Ви не справжні герої. Я справжній герой.
всі інші депутати його фракції офіційно не належать до партії, що значною мірою побудована навколо особистого бренду Вілдерса та дає йому повну владу. Також популістськими можуть бути і стихійні об'єднання, такі як ультралівий американський рух «Захопи Уолл-стріт» і його двійник з правого боку рух чаювання. Обидва виникли із незадоволення американською елітою, яка, на думку учасників рухів, діє не в інтересах простого народу. І нарешті носієм популізму може бути політична партія, справжня, а не фасадна. Найвідомішими є права французька партія «Національний фронт» з Марі Ле Пен, а також ліва грецька партія «Сіріза» та ліва іспанська «Подемос», які об'єднані дружніми стосунками. Риторика популізму гнучка та залежить від базової ідеології політичного проєкту, а також країни, в якій він розвинувся. Праві популісти частіше спекулюють на етнічних, расових та релігійних питаннях, а ліві – на змовах бізнесу та на питанні рівності. Глобалізацію та міжнародні організації не люблять усі. Так, євроскептиками є і праві, і ліві популісти у Є С, а Трамп критикує світову економіку так само палко, як і лівий демократ Берні Сандерс. Але про що б не говорили популісти, це завжди буде те, що відгукується у серцях людей. І тут ми підходимо до ключового питання – мотивації.
Чому люди обирають популістів? На жаль, говорити про те, що вони просто дурні чи наївні, це велике спрощення. Міркуючи у такий спосіб, дуже легко і самому потрапити в тенета популізму. Ви ж ніколи не подумаєте про себе, ніби ви дурні. Однак популізм дійсно має свої ментальні механізми, яким присвячена збірка досліджень під назвою «Психологія популізму». І найголовнішими серед них є потреба у визнанні власної значущості та проблема у розумінні. Ця потреба може стосуватися визнання як особистої, так і колективної значущості. Наголос може бути на економічній складовій, тобто на гідних зарплатах і стабільності, або ж на культурній, наприклад, на захисті ідентичності, гендерної, етнічної або релігійної. Але ви скажете: Альона, так усі хочуть цього. Невже погано бажати поваги, належного ставлення та розуміння? Хіба політики в демократичних країнах не повинні цьому сприяти? Хіба навколо нас немає корупції, несправедливості і тупості політиків? Так, і саме тому популізм – це така спокуса. Адже він говорить про речі, які справді викликають занепокоєння. Звісно, не всі проблеми настільки погані, якими їх змальовують популісти. Нагнітання паніки та гіперболізація – надто спокусливі інструменти, щоб ними не скористатися. Тому в арсеналі поважаючого себе популіста можна знайти і теорії змови, і маніпуляцію негативними емоціями.
Здійснюється колосальний, глибокий геноцид української нації.
Важливою умовою розквіту популізму стали різноманітні медіа та соціальні мережі. Вони посилюють мову ворожнечі та емоцій, миттєво поширюють чутки та фейки. Більше про те, як інтернет створює навколо користувача інформаційну бульбашку, ви можете дізнатися в одному з наших минулих відео. І тут додам важливу ремарку. Я дуже прошу поширювати наш контент, адже наші відео зважені, фактологічні та не викликають горіння. Не зважені, не фактологічні. Саме тому не просуваються Ютубом чи не викликають бажання кричати в коментарях чи соцмережах. Тож прошу, якщо ви цінуєте нашу роботу та хочете бачити більше українців свідомими та неполітичними, зробіть для цього і свою частину роботи, прокоментувавши та порекомендувавши наше відео. Ще більше привернути уваги до себе популісти можуть за допомогою яскравого публічного стилю, що контрастує з класичним образом політика.
Russia, please, if you can, get us Hillary Clinton's emails. Please, Russia, please. He asked Russia to go get the emails.
Умовний прихильник Джонсона, ми ж не зазіхнули на святе, Орбана, іспанських лівих або українських політиків, може взагалі не чекати, що його проблеми дійсно вирішать. Він насамперед хоче, щоб його принаймні зрозуміли, визнали його потреби, поважали та сприймали за рівного. Якщо вам цікаво побачити більше прикладів популізму та дізнатися сім кроків, щоб перетворитися з блазня на диктатора, рекомендуємо вашій увазі книгу Едже Темелкуран «Як втратити країну». А для наших чудових глядачів, що залишать коментар під цим відео, ми ще й розіграємо подарунковий сертифікат від книгарні «Сенс». Детальніше про те, як працює популізм, розповімо на прикладі України. Обговорення популізму у нас давно сягнули справжньої мета-іронії. Політики, висуваючи популістські тези, одразу додають, що це не те, що ви подумали.
Ми не займаємось популізмом.
Хтось каже, це популізм.
Інакше кажучи,
Коли ви чуєте слово популізм, слідкуйте за руками.
і звісно, політики навперебій таврують один одного популістами. Та чи помиляються вони? В Україні популізм часто ототожнюють із демагогією, тобто тими самими обіцянками-цяцянками та перетворенням політики на виставу.
Зупиніться! Я ж кажу, колеги, зупиніться!
Ужас, ужас.
Ці речі, звісно, є частиною популізму, але не його суттю. Ми ж будемо виходити з визначення популізму як загравання з простим народом на противагу поганій еліті. З першим компонентом усе ніби ясно. Чи не кожна політична агітація у нас складається зі звернення до робочого населення, звичайних українців, учителів, студентів, продавців, пенсіонерів.
Вони знову обіцяють робочі місця для кожного, витуривши сім мільйонів українців на заробітки за кордон. За помаранчевих життя було нестерпним.
Коротше кажучи, стереотипного простого народу. А ось хто може претендувати на роль ворога? Хто десятиліттями краде багатство України, обманює населення, породив корупцію та підняв ціни на газ? Дуже схоже на Росію, проте ні. Ми зараз кажемо про ворога, проти якого виступали і Шуфрич, і Янукович. Даємо ще пару секунд. Так, це корумпована і недієздатна влада. Точніше,
Корумпована і недієздатна влада.
її образ може різнитися, але найчастіше вона пов'язана з олігархами, які на замовлення Кремля або страшних міжнародних організацій типу ем ве еф чи НАТО давно вже злили Україну. Вони контролюють телеканали та спонсорують трешові партії, які дбають лише про власне збагачення. Тим часом наш політик відстоює національні інтереси, обіцяє перемогти олігархів, знизити ціни на газ у два, тобто в чотири рази. І має простий план дій, який треба тільки втілити.
Ми повинні згуртуватися. Повинні прийняти правильне рішення. Ми повинні перемогти.
Громадянська позиція. Разом переможемо.
Це ж було вже.
Так, якби не йшлося про український контекст, ви б сказали, що це дуже крутий політик. Ключове слово «якби». В Україні важко знайти політика, що не зловживав би популістськими заявами. Але чи всі з них заслуговують на те, щоб називатися популістами? На наш погляд, можна розрізняти тих політиків, для яких популізм – основа їхньої стратегії та публічного образу, і тих, хто використовує з певною частотою популістські гасла та риторику. До перших належать такі яскраві популісти, як Тимошенко, Ляшко, частина колишніх регіоналів. До другого ж типу ситуативних популістів, на нашу думку, можна віднести майже всіх медійних політиків. В цьому і полягає корінна різниця нашого досвіду від Європи та США, де популізм асоціюється лише з певними партіями або постатями. Натомість нам ближча ситуація Латинської Америки, у якій популізм – це хронічне та повсюдне явище. Тож виникає питання, а що з ним робити і що в ньому корисного? Популізм називають хворобою української політики на рівні з корупцією чи некомпетентністю. Втім, якщо подивитися уважніше, то стане ясно, що популізм – це не стільки хвороба, скільки симптом глибших проблем у суспільстві. Можливо, це звучить трохи незвично, проте ми не перші, хто висуває цю тезу в Україні і тим паче у світі. І однією з головних проблем, на яку вказують високі рейтинги популістів, є низький рівень довіри до суспільних інституцій та органів влади. Наприклад, в Україні рівень довіри до президента наприкінці двадцять першого року становив лише двадцять сім відсотків, до уряду чотирнадцять відсотків, а до Верховної Ради узагалі одинадцять відсотків. Під час повномасштабного вторгнення рівень довіри майже до всіх інституцій в суспільстві зріс. Але ми не знаємо, які зміни чекають на нього в майбутньому. Недовіра не виникає на порожньому місці. Так, однією з її головних причин є недостатня реакція політичної системи на актуальні виклики і насамперед корупційні скандали. Тобто громадяни бачать, що попри всі обіцянки влада не здатна подолати внутрішніх проблем. І оскільки звичайні політики не можуть забезпечити бажаної справедливості, публічна увага падає на тих, хто обіцяє швидкі та радикальні рішення.
Ми маємо право, як виключення, ввести смертну кару за корупцію.
Але що тоді робити? Просто взяти і позбутися популізму складно. Звинувачення лише збільшують підтримку популіста і дарують йому амплуа борця за справедливість. Та й тягар популізму лежить не лише на політиках, а й на виборцях, що своїми голосами підтверджують правильність обраної стратегії. Тому по-справжньому подолати популізм можна тоді, коли політики стануть більш відкритими та відповідальними, а виборці обізнаними та критичними. Детальніше про це ви можете прочитати в дослідженнях від Vox Ukraine та Центру економічної стратегії. Посилання на них, як і на інші тексти, ви зможете знайти у Google документі під цим відео, де ми завжди вказуємо наші джерела.
У цьому відео ми багато говорили про шкоду, яку популізм приносить політиці, особливо у своїх радикальних формах. Але настав час розповісти про те, чи може він бути корисним. По-перше, популізм слугує таким собі лакмусовим папірцем болючих та гострих питань у суспільстві. Праві популісти у Є С не вигадали на рівному місці проблему з інтеграцією мігрантів, хоч і возвели її в катастрофічний масштаб. Лівий рух Б Л М, що теж має риси популізму, так само не вигадав системний расизм у Штатах. І, звісно, вплив олігархів та корупція не фантазія українських популістів, а справжні проблеми нашої країни, на обговорення яких популісти не мають монополії. По-друге, елементи популізму здатні демократизувати політику та зменшити розрив між нею та виборцями. Такі лідери, як Рональд Рейган чи Маргарет Тетчер, мабуть, останні, кого ви очікували зустріти в цьому відео. А втім, вони часто використовували популістські прийоми, були харизматичними лідерами, що йшли всупереч політичному мейнстріму, та прагнули відверто розмовляти з народом. Однак варто пам'ятати, що мова йде саме про використання елементів популізму, адже і Рейган, і Тетчер ставили відповідальність у політиці вище за ігри з виборцями. І нарешті популізм – це справді ефективний засіб мобілізації населення, якщо ми говоримо про низові ініціативи. Сьогодні важко уявити демократичний рух, повністю позбавлений елементів популізму. Адже саме використання простих та зрозумілих ідей, а також протиставлення «ми-вони» дає змогу об'єднати геть різних людей навколо спільної мети. І тут, як не дивно, можна згадати українську помаранчеву революцію та революцію гідності, які теж використовували ідею протистояння простого народу проти злочинної влади. От тільки злочинність прибічників Януковича є беззаперечною, а масштаби проблеми реальними, що робить елементи популізму у двох революціях цілком обґрунтованим. Популізм – це точно не те слово, яким треба позначати геть усе, що вам не подобається. Натомість варто дотримуватися чіткішого визначення популізму, наприклад, як протиставлення простого народу та поганої еліти. І не варто забувати про холодну голову, адже, говорячи про популізм з криками та істериками, ми насправді підіграємо йому. А прості рішення у боротьбі з популізмом – це <laughs> теж форма популізму. Та популізм можна сприймати як своєрідну сигналізацію, яка інколи до біса дратує, але нагадує про те, що не все окей. Вимкнути цю сигналізацію можна, забезпечивши довіру до влади. Як саме, залежить від контексту країни. Однак найчастіше мова йде про збільшення прозорості та боротьбу з корупцією. Під кінець додамо, що повністю позбутися популізму неможливо, адже він тісно переплетений з демократією.
Хочемо ми цього чи ні. Він використовує базові психологічні механізми – страх, захоплення, бажання кращого життя. А інколи він взагалі є нормальною формою політичної боротьби. Зрештою, як пише американський дослідник Кірк Хокінс, всередині кожного з нас є прихований Уго Чавес або Сара Пейлін. Питання в тому, чому вони оживають. Побажаємо і вам критичності до політиків, а також удачі у співіснуванні з внутрішнім ляшком, що хоче всіх насадити на вила. До зустрічі, неаполітичні!